Той варіант угоди, який є на сьогодні, ніхто просто їх не бачив, да? Ну, він явно буде виглядати набагато краще, ніж якийсь там попередній. І дивіться, якщо ми вже проводимо такі паралелі, давайте я вам так скажу. От, дивіться, є типу Росія і Україна, да? Росія і США. Да? США хочуть наші ресурси, наприклад, хочуть добувати наші ресурси, а росіяни хочуть нас вбити. Ну, це ж факт, да? Знищити, асимілювати. Ну, мені здається, якщо от вже ми говоримо дуже так цинічно, то вибір очевидний. Ха, одна справа, ті, хто хоче наші ресурси разом з нами добува-, разом з нами добувати і вкладатися в цей видобуток, і ті, хто хочуть просто прийти і їх забрати. Просто прийти забрати. Да? Як там жартують, кажуть, що от на тимчасово окупованих територіях України проблем з мобілізацією немає. Немає, да? Тому що там просто йдуть і всіх мобілізують, просто всіх.
Угу.
Не так, як в нас на вулицях там ходять люди і час від часу тільки бувають якісь патрулі, які перевіряють документи. До речі, дуже чемно це роблять. Я кілька разів у мене таке було, ну, може мені так щастить, да, але я ніяких проблем не мав з представниками Т Ц К. Да? Все чемно, нормально показуєш, спілкуєшся, нема, нема питань. А, а, на, а там, на тимчасово окупованих територіях, ну, проблема вирішена по-іншому. Там просто забирають всіх і гонять їх на убой. Так що в цьому контексті, коли ми говоримо про угоду і взагалі про виживання країни, ну, мені здається, очевидно, що е, треба обирати те, що дасть можливість країни вижити і вистояти. Крім того, слухайте, ну заради справедливості, не американці запропонували цю угоду. Цю угоду запропонували ми. Це було зроблено ще в плані перемоги, який був презентований в грудні місяці, і там про це йшла мова в таємному протоколі. І тепер виходить така ситуація, що ми зробили перший крок. Трампу він зайшов, ми не знаємо, з яких причин. Я думаю, що чисто таких, знаєте, от розрахунок, що я продам це своєму виборцю, він все вхопився, і тепер виходить, що як, а ми перші запропонували і відмовляємося. Ні, тоді треба сідати, домовлятися над оптимальним сценарієм і цей сценарій реалізовувати на практиці. Все, крапка.